Енергія потрібна, щоб у нас було тепло, світло та працювали всі прилади. Але енергію треба берегти, бо вона не безмежна. Ми зробили ось такі макети, щоб показати, як наші будинки зберігають енергію. З- Щоб зберегти тепло, можна утеплити підлогу, стіни та дах. Великі сучасні вікна також зберігають тепло, вони захищають від шуму та додають додаткове світло. В нашому будинку є панель керування енергією. Наприклад, ви витратили за велику кількість води, вмикається датчик. Він показує, що треба зменшити кількість витрат.
Я зробив ось такий макет, щоб показати вам, як мій будинок зберігає енергію. У нього є електрозберігаючі лампочки, датчик руху. Також на даху є сонячні панелі, які дають нам енергію від сонця безкоштовно. Також можна використовувати вітряк як додаткове джерело енергії. Потрібно не забувати вимикати світло і прилади, якими ми не користуємося. Давайте разом зберігати енергію, адже ми знаємо, як це важливо.
Зберігаючи енергію, ми дбаємо про, про своє майбутнє та зберігаємо довкілля. Що можна із старих речей зробити якісь нове їм життя, якісь інші прилади, якими ми будемо користуватися.
А що ти саме тут зробила?
Кулер, стаканчик для олівців і стаканчик і одежу.